Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні у нас з вами тридцяте листопада, і а, сьогодні, сьогодні помер Кіссінджер, Генрі Кіссінджер. Це, ну, була, був доволі впливовий політик. Помер він а, у віці ста років, та, та жив в своєму помешканні. Колишній державний секретар, дипломат. Є розуміння, що він дійсно був впливовою людиною та, в Штатах, і на війну впливав в Україні. Ну, були в нього посили спочатку одні, потім начебто інші. До речі, на нього розклад є, не стільки на нього, скільки на зустріч Зеленського і Кіссінджера розклад є у мене на каналі. Будь ласка, подивіться. До речі, розклад був на зустріч, а після цього, тобто наступний, да, про те, як е, ставляться до України на зараз ті люди, які її створили, спровокували. Да? Ну, ми розуміємо, про кого йде мова, про те тіньове світове правління. Давайте подивимося. Ну, чому саме зараз? Випущу кота. Друзі, одну секундочку. Так, я відкрила собі його фотографію. Тож давайте подивимося. Генрі Кіссінджер. У вас питання є стосовно нього, як, як смерть цієї людини вплине на ситуацію в світі, та, на світове правління. Ось зараз, друзі, на світову політику, перепрошую. І а, для України що це? А ще ви мені нагадуєте, дякую вам за те, що пам'ятаєте, про те, що було передбачення, що мир настане в Україні, коли помре відома особа. Ага. Ну, давайте дивитися. Генрі Кіссінджер. Ох, чи був він е, насправді впливовою особою? Да, сто відсотків карта імператора на нього падає. Тобто це, знаєте, є такі люди, є такі люди, які, яким не обов'язково займати певні посади для того, щоб мати вплив. Є такі люди, які за своє життя і взагалі, знаєте, своїм харизмою, темпераментом, да, і поведінкою створили собі певний образ. Сказати, що е, Він був впливовою людиною, да, він був дуже впливовою людиною, причому, ви знаєте, як і, і у себе в, в країні в першу чергу, да, тобто по четвірці жезлів, це людина, яка мала доволі сильний вплив на настрої в країні, на політичний напрямок, на політичні взгляди. Ви знаєте, по четвірці жезлів це ще можуть бути карти, це ще може говорити про певні домовленості, про те, про загальну політичну ситуацію, да, куди ми рухаємося, там, як ми живемо, з ким дружимо, з ким не дружимо. Тобто, ну, от, отак от, да? Тобто загальну таку атмосферу, вплив він мав дійсно дуже великий по імператору, це прям, ну, це прям, да. Ви знаєте, по цій карті я не дуже знаюся на його біографії, да, але по імператору можна сказати, що він міг щось таке започаткувати, щось таке створити у себе в країні, да, чим потім могли це, ну, тобто, знаєте, тобто як людина, яка створює певні закони і створює певні правила. Тобто, ну, от, да, дійсно впливова людина. Давайте питати, що твоя смерть для штатів, да, для світу, які зміни будуть, що для світу. Ну, куди ж, куди ж без цього? А, <laughs> Боже. Ну, слухайте, в світі те, що там якийсь перерозподіл, да, ну, сто відсотків просто, знаєте, як змінюються настрої, змінюються. Тут не тільки ситуація буде змінюватися у нього в країні, да, ну, от в плані м- настроїв у нього в країні, а ще і ситуація в світі. Да, тобто стоїть не те, щоб загроза цілісності, а м- момент світогляду. Тобто будуть змінюватися певні правила в світі, правила, по яким світ жив, правила політики. От, знаєте, те стале, яке було на момент його життя, воно перестане існувати. Це нові закони, це, знаєте, як нова реальність, новий всесвіт, якось так. Те, що це, але не, але це тут не одразу, да, по вісімці мечів не одразу, тут зміни дійсно будуть, і причому вимушені зміни. Я так розумію, що е, Вимушені зміни в отому тіньовому правлінні. Причому, знаєте, прям може доходити і до певних неприємних ситуацій, якихось маніпуляцій, да, місяць, Верховна Жриця. Це такі закулісні війни, знаєте, такі м- із-під тішка, коли тихо, ну, неприлюдно, не знаєш, з якої сторони прилетить, але так, ну, карти такі собі. Дійсно, але не одразу. Це, тут немає швидких карт. Воно, знаєте, по вісімці мечів, наскільки потрібно буде, ну, це все буде відбуватися повільно. Вісімка мечів – це не про зупинку, це про повільний вихід із складної ситуації. А ситуація дійсно на зараз тепер в світі буде складна. А, добре. В яку сторону може змінитися? Давайте, от мені просто цікаво, настрої в світі. <clears throat> Ну, тут, знаєте, глобальних змін ні, просто бажання вийти з-під контролю, бажання вийти з-під контролю, можливо, якісь нові домовленості, можливо, знаєте, більше зосередитися на собі, на внутрішніх справах, на внутріш... на країні всередині. Я так розумію, що, знаєте, як по імператору це ще може бути як певний покровитель. Може бути і так. Та? І ну, після його відходу хочеться м- видихнути. Хочеться видихнути. Тобто перестановки в, пев... ну, в країнах, всередині країни перестановки будуть, але знову ж таки не швидко, по дев'ятці жезлів, все так з певною зупинкою. На зараз давай подивимося, як там решта, а що там далі, а, ну, от, розумієте, от якось так. Добре, давайте, давайте про Україну. Значить, вплив Кіссінджера на Україну, на війні в Україні. Чи був він, да, цей вплив Кіссінджера на війну в Україні? Е, був, але смерть сама вискочила, да? По шістці мечів, да, вплив був, причому це одна, один із тих, хто м, керував напрямком, можливо, і так, але, ну, ситуація склалася так, що все змінилося. Але вплив був. І причому такий, знаєте, не маленький.
Немаленький. Що тепер зміниться в Україні після твоєї смерті? Ну, в плані війни. А... Слухайте, ну, сказати, що зміни будуть, да, зміни будуть. В гіршу сторону, Боже збав. Ні, не в гіршу сторону. Це знаєте як? От по помірності, от дивіться, зміни будуть випливати, ну, знаєте, в тому плані, що тепер так, як раніше, вже бути не може. Ну, тобто, ось так. У зв'язку з новими обставинами тепер будемо домовлятися інакше. Україна, якась буде пропозиція, поганих карт немає. Тобто, але по помірності, не дуже швидко, з часом. Сказати, щоб м- все рівно, все рівно якісь можуть бути, е, знаєте як, це не те, що про розподіл думок всередині штатів, да, там, чи всередині світу, там, в плані допомоги України, ні. Це бажання домовитися по якимось новим угодам, так, щоб і захищати свої інтереси в тому числі. Чи Україна отримає все, що да, отримує, знову карта Ієрофанту, десятки кубків, це, ну, таке, знаєте, як певне покровительство для досягнення миру, для відродження, тобто, ну, все, що хочеш, да, ти все це будеш мати. Від Штатів, я питаю про Штати, Україна отримає все обіцяне. Знаєте, це як, ну, ну, дуже, дуже добрі карти. І е, в плані ресурсу так само. І знову ж таки, по двійці жезлів, можливо, десь доведеться передамо, передомовлятися, можливо, на ці нові домовленості е, з новим, з новою людиною, яка там буде відповідати за ресурси, або з людиною при нових обставинах, правильніше сказати, да, можливо, будуть нові домовленості, і це займе трохи часу по четвірці мечів, але це не відмова. Да? Тобто це не про те, що щось змінюється кардинально, ні. Просто, ну, от, прям, ну, дуже хороші карти, друзі. Я от, Тьфу-тьфу-тьфу. Дай, щоб, да, да, дай Бог, щоб пошвидше, тому що все ж таки, бачите, як там і там помірність, і тут четвірка мечів, там час, тут час, ну якби, блін, а хотілося б, як то кажуть, хотілося б пошвидше. Тому ось така ситуація, Царство Небесне, як то кажуть. Дякую вам за перегляд, дякую за питання. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.